Незважаючи на складність закону України про місцеві вибори, Кам'янець-Подільська міська виборча комісія організувала виборчий процес на належному рівні відповідно до вимог чинного законодавства. Відповідно до статті вісімдесят п'ятої Закону України про місцеві вибори, Кам'янець-Подільська міська виборча комісія Хмельницької області постановила визнати Сімашкевича Михайла Євстафійовича двадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, освіта вища, жителя міста Кам'янця-Подільського, позапартійного міського голову міста Кам'янця-Подільського, самовисуванця, за якого на виборах проголосувало дванадцять тисяч двісті дев'яносто сім виборців, обраним на посаду Кам'янець-Подільського міського голови на виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Сімашкевичу Михайлу Євстафійовичу вручає голова Кам'янець-Подільської міської виборчої комісії Руслан Яремчук.
Керуючись частиною п'ятої статті двадцять п'ятої статті двадцять сьомої Закону України про місцеві вибори, статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, Кам'янець-Подільська міська виборча комісія Хмельницької області постановляє зареєструвати депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Хмельницької області згідно додатку.
Не попадай мне в кадр, пожалуйста.
Дюднєв Артем Михайлович. Бабчинський Олександр Васильович.
Вика, локоть.
Мастикаш Андрій Ігорович.
Не той стороной повернулся.
Ткачук Олександр Анатолійович.
Цвігун Борис Ярославович. Ливанюк Юрій Васильович. Посідко Михайло Володимирович. Мазій Олена Миколаївна. Гаврилюк Василь Васильович. Гордійчук Валерій Григорович.
Повернуться не умеет. Повернитесь сюда.
Гурома Анатолій Степанович. Гурома Степан Анатолійович. Савчук Наталія Федорівна. Слободян Валерій Анатолійович.
Війна у нас точиться на сході, і кожен хлопець, який зараз захищає наші кордони, наш спокій, надіється на те, що він прийде сюди, повернеться, де буде мир, спокій, порядок, де діти нагодовані, дружини в спокої, впевнені в завтрашньому дню. Шановний Михайло Євстафійович, шановні депутати, не воюйте в цій сесійній залі, працюйте на благо нашої країни, нашого міста. І мир має перемогти. Любов – це сила. Дякую вам всім.
Понад усе я хочу привітати новообраних депутатів Кам'янець-Подільської міської ради і також міського голову, якого обрала громада міста. Новообрані депутати і міський голова, вони є представницьким органом від громади міста. Тому хотілося б, щоб вони не забували, що вони є представниками від громади і тісно співпрацювали з громадою. Ми, як інститути громадянського суспільства, а я як голова Громадської ради, саме інститутів громадянського суспільства. Роблю поступові кроки і е, даю зрозуміти, що громада є відкрита, є зрозумілі посили від громади, ми їх неодноразово висловлювали і чекаю відповіді, дійсно те, що пропонує громада, дослухалися і впровадили в життя. Наразі стоїть завдання, бо ми е, дали інформацію про свої наміри і е, звернення до нової каденції міської ради е, про е, певні кроки, е, які хотіла би бачити громада від нових депутатів. Тобто це в частині відкритості, це в частині програми, це в частині тісної співпраці громади міста і міської ради, і виконавчих органів міської ради.